Сьогодні готую лечо на зиму. Спочатку підготувала овочі, взяла 5 кг помідорів і 5 кг перцю. Помідори розрізаю навпіл або на 4 частини і пропускаю через м'ясорубку. Перемелену масу одразу виливаю у велику каструлю. Далі готую перець. Розрізаю його навпіл, виймаю насіння, а потім нарізаю шматочками. До каструлі з перемеленими помідорами додаю 300 г цукру, 2 столові ложки солі, потім вливаю 200 мл оцету і 200 мл олії. Усе добре перемішую і ставлю на вогонь, щоб помідори закипіли. Тим часом нарізаю 150 г часнику. Коли помідори закипіли, пробую на смак. У цей момент я ще додала одну ложку солі, бо мені виявилось замало. Даю помідорам покипіти 10 хвилин. Потім додаю нарізаний перець, добре перемішую і всипаю часник. Після закипання проварюю ще 15-20 хвилин, залежно від того, який перець. Готове лечо розкладаю гарячим у банки. У мене вийшло 7,5 літрів.